Вітаю вас, колеги. Дам відповідь сьогодні на ще одне із ваших питань. Це стосовно норми висіву озимих зернових культур при підзимніх строках сівби. Нагадаю, підзимні строки сівби – це коли ми висіваємо за середньодобової температури ґрунту від трьох до п'яти градусів. З якихось причин, ми не, якщо ми не змогли висіяти її в оптимальні строки, або це був дуже сухий період і смисла не було висівати так рано, або, можливо, технічних можливостей не було, то е, можна висівати під зиму. Практично всі сучасні сорти озимих зернових культур проходять стадію яровізації в зимовий період і під час відлиг. Тому можна сподіватися на одержання задовільної врожайності. Задовільну я маю на увазі, ну, в моїй практиці це до шести з половиною тонн з гектарів. З гектара більше я не одержував при підзимніх строках сівби. Але і менше двох з половиною я теж не одержував. Тому, якщо ви якісно і будете дотримуватися рекомендацій стосовно удобрення і захисту посівів, про це я говоритиму трошки згодом, тому ви можете розраховувати на врожайність, ну, чотири-п'ять тонн з гектара. Отже, норми висіву. Стосовно норми висіву, тут нічого складного немає. Вона практично нічим не відрізняється, ніж якби ви від тої, коли б ви сіяли в оптимальні строки сівби. Тому орієнтуйтеся тим, в якому регіоні ви знаходитеся. Якщо у вас нормальне зволоження, якщо ви Західна Україна, чи Центральна Україна, чи Північ, Полісся, тому дотримуйтеся тої норми, ну, яка більш рекомендована для ваших умов. Зокрема, я не рекомендую її зменшувати, ну, менше висівати, ніж три з половиною мільйони на гектара. Але якщо ви південь, Одеська, Миколаївська, Херсонська область, інші південні області, тому у вас ситуація обумовлюється критичними умовами навесні і влітку, коли дуже великий дефіцит опадів. Тому, дорогі колеги, в таких от умовах, як у вас, щоб вижила рослина, краще все ж таки висівати з меншими нормами висіву. Якщо говорити конкретно про цифри, тому в умовах задовільного зволоження це оптимальна норма висіву при підзимніх строках сівби буде п'ять-шість мільйонів на гектарів, на гектар. Якщо це ви знаходитеся в умовах е, дефіциту вологості, то ваша норма висіву буде становити від двох до трьох мільйонів на гектар. Тут уже ви орієнтуєтеся конкретно в то, ну, на той клімат того регіону, де ви знаходитеся, тому що важко сказати одну загальну рекомендацію для всіх. Єдине, я хочу, щоб вас попросив, не завищуйте Не завищуйте норму висіва від тої, ну, за якою би ви одержували врожайність в оптимальних умовах при оптимальних строках сівби. Не завищуйте. Якщо ви завищуєте, то ну, не більше, ніж на десять відсотків можна перевищувати. Тому що при дуже високій густоті навесні відбувається дефіцит і, і елементів живлення, і вологи, і рослини масово починають випадати. А при надто зріджених посівах утворюється завелика кількість бічних пагонів, з яких потім більша частина все одно буде гинути при дефіциті вологи і виживатиме лише центральний пагін, ну і може два-три бічних пагона. Тому занадто великі норми висіву – це погано, але занадто маленькі теж погано. Тому дотримуйтеся таких от середньозважених норм від трьох до шести мільйонів на гектар. Південь, умови крайньої, крайнього дефіциту вологи, тобто це близько до трьох мільйонів, якщо у вас нормальна кількість опадів, це п'ять-шість мільйонів. І майте завжди гарний врожай і гарний настрій. Дякую за увагу і до побачення.